Всім привіт, тюнчики! Ви на каналі Kate Toca. І сьогодні виходить відео влог з Дубая, як ми пішли на актраціони. Що ж, давайте не будемо затягувати. Ось ми вже зібралися і виходимо. В Дубаї жарко. І ми вже ось тут, на місці. Так, давайте проходимо, покажемо білети. У мене електронні. Ось дивіться. Ось дивіться. Угу. Добре, проходіть. А можливо, ще щось не хочете прикупити? Ні, дякую. Проходимо. Проходимо. Так, о, тут є ось такий перевоз. Та є тут можна щось прикупити. Нам, будь ласка, попкорн, солодку вату і льодяник. Угу, добре. Солодку вату. Так, попкорн. Ось попкорн. Угу. Тримай. Доню. Кір. Солодка вату. Так, вибачте. Зараз дістану. Ага. Солодка вата. Ось. Солодка вата. Та льодяник, так? Угу. Добре, льодяник. Вибачте, чекайте, я взяла коробочку від попкорна. На ще є замовлення. Попросила на пізніше. Так. То вам льодяник. Все, ми взяли льодяник і проходимо. Так, зараз ми будемо грати з моєю старшою донькою Міланою. На виграш. Так, ще ж раз, два, три. Оп. Так, перезагрузити. Ось так. Так. У мене майже... Мам, ти виграла. Нічого, але ігрушку забираємо все ж таки. Ось цю хмаринку. Ну, добре. Ось покладімо. Як смачно. Угу. Так, все. Зараз ми будемо кататися. Ого, як повільно. А можна швидше? Так, можна. Ось ми вже покатались. Хлопці покатались, нам ще докрутитись. Так.
Ось я вже встала, доня ж мене закрутило. Буває. Ми вже на другій частині цього дитячого парку актраціонів, і ми вже катаємось. Так як наша донька має 12 років, їй вже можна самій кататися. Все, пішли, ма. Мам, можна дістати ігрушку? Так, якщо не сподобається одна, візьму ще одну. То так можна. Ми складаємо в той ящик для того, що не сподобалося сьогодні, потім ще раз то складають. Не подобається, він великий. Зірочку, зірочку. Добре, чуть-чуть легенько ми сунемо. Далі нажимаємо зловити. Оп, і воно витягує. Та-дам! І виплюнуло. Все, давайте теж покладемо в сумочку. Пішли, подивимось, що далі там є на атракціонах. О, тут є дитячі майданчики. Я з'їжджаю! Класно. І я! Дивися. Угу, ти рибка? Так. Бачите, я підходжу. Ага. Чекайте, будь ласка. Угу, добре. Так, вже перша частина поїхала. Друга поїхала. Раз, два, три. І третя поїхала. Все, я поїхала, я одна, мені можна. Ну, та якби мені 12 років і їй можна. Так. Все, перший призем є. Наступний. Оп. Юху! Куди? Уї! Отут мене не затошнило. Ну, то й добре. Так, забери сумочку, кохана. Угу. Проходимо. Все, ми їдемо на третю частину. Ось ми вже на третій частині, і перша це ось таке воно зараз ще й фоткати буде, це класно. Тобто воно автоматично фоткає, вам подобається фотка, друкуємо, не подобається, не друкуємо. Ну, я думаю, що нам понравиться. Уї! Так, надрукувати вам? Так. Далі прокручуємось. Все. Ось ваша фотографія. Ми вже їмо хот-доги. Тата такий простий, у мами картопля фрі, в нас ось таке різнокольорове. Так, і ще одна качелька. Де сина затушнило. Найс.
Я більше туди не піду. Тут. А, мене тут затошнило. Так, всі виходимо, доню, доню. Угу. Сумочку візьми, кохай. Так, сумочка, ось. Так, картинка наша один, картинка наша два, тримай. Ось так. Зараз мені хтось дзвонить. Зараз. Алло, це хто? Добрий день, це готель Дубаю. Ви хотіли заселятись? О, так, так. То ви зможете вже в 5 чи 6 годині заселятись. Все готове. О, класно. Що ж, а я з вами буду прощатись. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Kate Toca. До зустрічі в нових відео. Па-па!